У глибинах космосу, серед мільярдів зірок, існує планета з унікальним світом. Її ім'я Еріон. Це світ, де не існує спокою, де життя розквітло у найхимерніших формах, а кожен день стає випробуванням. На Еріоні сяють кристалічні поля, величезні рівнини, що світяться у темряві і пульсують енергією самої планети. У цих місцях народжуються оніксари, велетенські істоти з тілом, схожим на живий камінь, що блукають і боронять свої території. У розпечених морях панують магмодони, гігантські змієподібні створіння, вкриті лавовою шкірою. Їхня поява приносить полум'я і хаос. Над небесами вічно ширяють штормокрили, величні істоти, що накопичують електричну силу у своїх крилах. Іноді вони спускаються до кристалічних полів, щоб поглинути енергію, і саме тоді їм доводиться змагатися з оніксарами. А там, де небо торкається горизонту, виникають люмінари, напівпрозорі, сяючі істоти, що парять у повітрі і освітлюють простори своїм тьмяним світлом. Їхні кольори змінюються залежно від стану, і вся рівнина перетворюється на примарне, таємниче видовище. Пустелі належать дюноходам, витривалим істотам, що пересуваються пісками, ніби це океан. У горах живуть гранітори, схожі на живі скелі, а в темних печерах збираються сплігори, моторошні істоти з грибними капелюшками замість голів, з яких безперервно сочиться в'язкий слиз. Еріон – це світ жорстокої рівноваги. Тут виживає лише той, хто пристосовується, та серед усього цього різноманіття поступово з'являється новий вид. Вони не лише борються, а й починають мислити. Вони планують, вчаться діяти разом і змінювати середовище під себе. У далекому майбутньому саме вони стануть розумною расою Еріону. Вони – майбутнє Еріону. Але перш ніж розквітне їхня епоха, ми маємо побачити тих, хто володарював тут задовго до них.